Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 4 квітня, 1136 день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Другу добу поспіль росіяни масово атакують дронами Харків та Дніпро. На жаль, в Харкові четверо людей загинуло, аж 35 поранено, багато знищених будинків, адмінбудівлі, авто, якісь складські приміщення. У Дніпрі, на щастя, без загиблих, але троє поранених. Росіяни минулої доби запустили аж 78 дронів, 42 збито, 22 подавлено ребом. На Одещині все спокійно, одного разу була повітряна тривога, коли на Росії взлетів міг носій кінжалів, нічим не закінчилась та тривога. Щодо Миколаївщини, то там ніде, навіть в районі Очакова, нема обстрілів, дуже чудово. Ну а щодо Херсонщини, то там троє травмованих людей після російських обстрілів. Там обстріли не припиняються. Ну і було трішечки гарних новин. На Росію летіли дрони, аж до Москви деякі долетіли. Там у них знову в аеропорту план ковьор. Чекаємо ще на такі гарні новини.